Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми поговоримо про психофізіологію кольору. Це одна із найулюбленіших тем про кольорознавство. Всі ми знаємо відомий бренд під назвою макдональдс. Коли заходимо в його приміщення, нас зустрічають дуже знайомий логотип. Такі дві арки літери М жовтого кольору. І коли купляємо там картоплю фрі, у нас переслідує червоний колір. Отже, коли ми дивимося на логотип макдональдс, то ми бачимо, що тут присутні кольори червоно, жовто, гарячі. Ці кольори насправді не просто вигадані брендом макдональдс, вони викликають найбільший апетит серед інших відтінків. Колір відіграє дуже-дуже важливу роль. Ну, по-перше, колір викликає певні асоціації у нас. Коли ми бачимо якийсь колір, десь у нас в пам'яті на рівні підсвідомості з'являються приємні асоціації стосовно цього кольору. Тільки тоді повноцінний колір буде мати своє місце в дизайні, коли він буде основним, коли його буде багато. Тому колір дещо змінюється. Якщо ви сьогодні спостерігаєте за ребрендингом Макдональдса, то на сьогоднішній день літера М залишилася жовтого кольору, але на вулиці ми бачимо, що він коричнево-зелений, тобто вже не, не стільки червоний, скільки багато темно-зеленого кольору, що у людини викликає еко, тому що е, екологічність, там, довіру, зелений колір, оскільки сьогодні люди намагаються вести здоровий спосіб життя, тому макдональдс за допомогою кольора намагається трішки людей привернути до себе. Ось так вони маніпулюють кольором. Давайте ми пройдемося по всіх основних кольорах. Отже, перший – це червоний колір. Як червоний колір впливає? Ми розуміємо, що червоний колір – це дуже сильний колір. Ну, перш за все, ми його бачимо на світлофорі, і він означає стоп, небезпека і так далі. Червоний колір викликає як позитивні, так і негативні емоції. З позитивної сторони він символізує силу, пристрасть, впевненість, але він також може викликати агресію, гнів, тривогу, почуття небезпеки. Це, що ми говорили про світлофор. Червоний колір може підштовхнути людей до швидкого прийняття рішення, тому що він викликає фізичну реакцію, що робить людей голоднішими і стимулює апетит. Тому якщо ви подивитеся багато ресторанів, кафешок і так далі, якихось моментів, які стосуються їжі, то там ви обов'язково знайдете червоний колір. Навіть відомий магазин А Т Б, три головні літери світяться червоним кольором. Також компанії часто обирають червоний колір, щоб повідомити про розпродаж, тому що цей колір додає повідомленню ефекту терміновості. І є акційні цінники червоного кольору. Йдемо далі. Фіолетовий колір. Що він означає? Це теж дуже насичений колір, але він традиційно пов'язаний більше з жіночністю і е, здавна прив'язаний до королівського багатства та розкоші.
Фіолетовий колір більше зв'язаний з мистецтвом, з фантазією, з прив'язаністю, з приємними відчуттями, з філософськими поглядами на життя. Цей колір передає душевний спокій. Люди, що обирають цей колір, романтики, мрійники, але використовуйте цей колір в дизайні чи в своєму інтер'єрі дозовано. Найстійкіші асоціації фіолетового кольору – бузок, квіти, туман, загадковість, і як на цій картинці ми бачимо лаванду. Найчастіше застосовують фіолетовий колір, коли використовують теми, які або бренди, які пов'язані з якимось мистецтвом. Музика, мистецтво, фотографія, дизайнери портфоліо створюють, скажімо, з фіолетовим кольором. Помаранчевий колір, він означає енергійність, він сам по собі яскравий і теж викликає певні емоції. Це щастя, гра, задоволення, сила та захоплення. Всі ці емоції можна додавати до свого бренду або повідомлення за допомогою помаранчевого кольору. Багато брендів використовують помаранчевий колір, оскільки він передає оптимізм та енергійність. Доведено, що апельсин стимулює апетит і саме тому його використовують для реклами харчових продуктів. І не тільки, якщо згадаєте, наприклад, логотип компанії Єва, він у нас оранжево-зелений. Оранжевий колір, він стимулює довіру, і зелений колір стимулює екологічність та чистоту. Йдемо далі. Жовтий колір. Що він означає? Він асоціюється з бадьорістю, додає свіжості. Це відтінок щастя і надії. З жовтим кольором в нас асоціюється сонце. Колір соняшнику, цитрусових, сонячного світла, він пробуджує творчість, нові ідеї, надію. Подібно до червоного кольору, він також може діяти як сигнал у попередженнях і насичених інформаційних повідомленнях. Ми також можемо бачити акційні цінники в магазині жовтого кольору, що викликає позитивні емоції, людина більш лояльно або довірливо відноситься до цих цін і намагається придбати щось в магазині. Будучи самим світлим кольором в спектрі, в кольоровому спектрі, жовтий колір піднімає настрій, висвітлює, а також викликає почуття радощів та веселощів. Недаремно, коли осінь вкриває нас, наші дерева перетворює в жовті листя, день стає коротшим, але завдяки балансу жовтого листя в кольорі у нас погода не викликає стільки депресії, коли ми бачимо жовті листки. Синій колір – цей колір спокою та безтурботності. Це колір неба, колір океану. Він асоціюється з ясністю, спілкуванням. Фактично люди виявилися більш продуктивними і спокійними і зосередженішими, коли працювали в синій кімнаті.
Оцінюючи відтінки від яскраво-блакитного до класично-синього, глибоко темно-синього, синій вважається безпечним і консервативним, ну і, звісно, традиційним. Хоча він також пов'язаний з сумом, якщо він такий холодний, та, та емоційною холодністю, але в цілому синій колір заспокоює і розслабляє. Недаремно багато лікарів носять а, такі синьо-бірюзові костюми. А це на рівні підсвідомості ми можемо довіритися лікарю, який намагається заспокоїти. Зелений колір – це колір балансу, його багато в природі, і він символізує не лише природу, але й свіжість, здоров'я, він вважається спокійним та розслабляючим, як і синій. Зелений колір дерев і природи дуже обнадіює і заземляє. Це також найлегший колір для наших очей, тому що він не вимагає коректування. Коли потрапляє на сітківку, може поліпшити зір і використовується в нічному баченні. Зелений колір – колір довіри. Згадайте магазин Новус, він у нас великі зелені літери, його логотип. Розробники цього бренду хочуть показати: довіряйте нам, довіряйте тут не лише все природнє, але й екологічно здорове. На домашнє завдання вам потрібно обрати один із перелічених кольорів. Або синій, або зелений, або фіолетовий і так далі. Підберіть і напишіть або вручну, або наберіть на комп'ютері, наберіть текст, який допоможе вам відкрити тему цього кольору. Давайте я покажу на прикладі одного із студентів. На домашнє завдання ви обираєте якийсь колір, обираєте якийсь бренд і обираєте логотип і намагаєтеся пояснити, чому саме цей колір обрав автор бренду. Давайте ми подивимося на фіолетовий колір. Ви обираєте собі колір. Фіолетовий колір, ми розуміємо, що це колір уяви, творчості, духовності, це колір містики, колір мрій. Ми бачимо, що бренд Мілка – це європейський продукт компанії Kraft, він, вони обрали фіолетовий колір. Ми бачимо повно шоколаду фіолетового кольору. Вибір винятковий і надійний зовнішній вигляд. Це не означає, що фіолетовий колір, про який ми говорили, він має стосуватися тільки мистецтва. Цей фіолетовий колір використовує як шоколад Мілка, як Кадбері, від, Кадбері відомий шоколадні цукерки. Знову бачимо FedEx, він використовує частину фіолетового кольору, їхня мета – швидко доставити пакунки по всьому світу. І це якби розкіш, да, фіолетового кольору. Та Wizz Air теж є свій відтінок фіолетового кольору. Авіаційний бізнес фіолетовий колір допомагає мандрівникам асоціювати королівську владу та розкіш. Ми обираємо якийсь колір і кілька прикладів такого кольору наводимо. І наступне, потрібно написати відтінки теж якогось одного кольору. Отже, у нас є жовтий колір, і цей, і цей, і цей, але він має ось такі свої відтінки. І амбре, і американ жовтий, і ауреліон жовтий, і банана жовтий, і бафл, і кадмін єлов, і канарі жовтий, і так далі. Тобто ми обираємо якийсь колір і переписуємо кількість відтінків. Сподіваюся, що ви зрозуміли. Весь цей текст ви копіюєте і вставляєте в презентацію як практична робота номер шість. На цьому у мене все.